Була груша така товста, і на цій груші стояв вулик. Я пам'ятаю, як старий дідок залазив на це дерево, на цю борть і вибирав цей мед. І дав мені там крохотну, там його небагато теж було, пам'ятаю. І дав попробувати цей смачний цей медок. Я його ласував. То воно в мене в душі ще тоді ж зародилося, що ну, треба й собі ж так, а як же ж. Я так займаюся, щоб мене менше бачили сусіди, бо це село, тут почнуть обговорати, обсуждати, що там такий дядько, знаєте. Я починаю сюди <clears throat> із біга таку. Работаю. Минут десять-п'ятнадцять я обов'язково попригаю. Круговые движения обязательно на позвоночник треба давати зранку, щоб хороше було <clears throat> кровообращение на протяжении дня, як работаешь. Трошки отжим сделать обязательно. Перегружати себе не треба отжимом і зранку. Ну, все так, коротенько. Дальше моя робота починається. Треба вивести коника на пашу. Стараюся, допустим, так, щоб якщо ти взявся за цю роботу, то ти должен так зробити, щоб від цього мати користь до хати і щоб ще й була і людям. Я так вважаю. Я так весь час ходжу <clears throat> босяком до поздньої осені, поки вже наступлять вже добрі холода. Не корисно для здоров'я. Прикасаються з землею, як контакт іде. У нас життя у селі не однотонне. Ми не працюємо так, що одну роботу виконуєш, десь ти працюєш там чи на заводі, чи де, і ти кожен день одне й те саме.
У нас разнообразие в житті. Ти сьогодні в ліс, завтра в огороді, післязавтра то, то потім то, потім то. Є, є разнообразие в житті. Ж не віриться, що на Поліссі таке може бути, да? Лучше, ніж на чорноземах. Ця пшениця мене хвататиме повністю на год. Я там на мліну собі буду молоть, і мені не треба ні базари, ні ринки, ні скупщики, які возять ці комбікорма там з песком наполовину, бо там же ж до, до всякою тирсою. Мене екологічно чисте ось своє. Я вже зробив роботу і знов її назад обратно ж веду, знов на випас. Вечором знов її забираю. Як узять по роках, то мені вже ось скоро виповниться вже шістдесят років, то ходьба ця полезна для здоров'я. Ходити треба.
Ну, а мені куди той постанію.
Тобі треба по станю їхати по Марком. І туди.
А туди ж до машини не дойду до самого міста.
Ні, ти виїдеш на конець села до перця.
Ну.
Да там і стой. Коли перця буде стояти, а я туди поїду зараз.
То я зараз піду, зараз я.
Жінка є. Вона ще школьницею була, то я ще тоді закохався. Так ми вже ось двадцять сім років живемо. Гарно живемо, троє дітей маємо. Рішення завжди ми удвох советуємося. Якщо буде чоловік сам приймати всі рішення, то він завжди буде себе считати на висоті, жонку він не считатиме вже так і думатиме, що о, я все рішаю, а ви тут не. А якщо будуть удвох, буде тоді на краще, на, набагато краще життя. Я займаюся бортництвом. Бортництвом займаюся більше двадцяти років займаюся. Займаюся для того, щоб і, і сохранити лісову бджолу.
Хороша Маша, хороша їж. Істину. Наш охранник. Ходимо до той борті. Там на землі борт стоїть. Бджоли заселяють навесні, коли йде роєння, і також заселяють і осенню, коли йде роїння. Прилітають спочатку розвідчики, займають вулика, вони його очищають, охороняють, і це вже буде їхня хата. Димара треба розпалювати на песочку, щоб не, щоб пожара не, пожар не пішов. Бо подстілка зараз суха кругом по лісу, зразу може знятися пожар. Ну, завжди треба старатися чистенько, щоб на песочку було. Ця лісова пчола, вона повністю живе в дикому стані. Вона що мільйони літ назад, а що зараз, то одне й те саме. І вона більше пристосована до виносливості виживання. От буде дощ. Старі є в основному борті. Треба шукати старий ліс, старий, стару колоду. А тепер дуже важко знайти діаметром таким, іменно, щоб шістдесят-сімдесят сантиметрів і навіть товще була, щоб усередині дупло було трошки більше. Бо як мале, то мала сім'я, як більше, то більша сім'я, вона розростається, вона набирає велику мощ, і вони туди добре заносять вулика медом. От вони сюди носять мед на ці. У лісі вони зимують, я тако ходжу і за ними наблюдаєш, ну, щоб ніхто там не повредив нічого там. У літній час ці пчоли вони можуть самі себе захистити від всіх шкідників і хвороб, і від людей. А мед сюди вверх вони носять. Вверх мед. А ще до зими вони отако до осені отягнуть сюди. Тут ще не наносили. Треба того побачити мені кашину. Щас. Щас. Мед в основному йде з лісової хвилини, от, із черніки, з крушини носять, рабіна теж цвіте, з рабіни. От. Багон цвіте, із багна носять. Дуже багато лісових ягод. Все знаходиться тут у дикому стані.
Десь до сорока в мене є борці, вони розкидані у радіусі, будемо так казати, десь кілометрів до двадцяти. І в ту сторону, є в ту сторону, і в сторону Білорусі, є в Поліському заповіднику, є кругом є. Тому що була площа живлення, їх на одному місці не можна розмістити. Надо, щоб пожива була, щоб гектару хоч десять було поживи пчолам, то вони є, будуть і зносити мед. А як не буде поживи, от, то пчоли просто вони навіть і, і не будуть займати місто. Діди вже ті, які займалися, старі діди, вони повмирали. А борці то осталися. На протязі двадцяти років збирав потрошку ці борці. Це не просто так вони все. І щоб сохранити оцю поліську бджолу, от, це дуже, дуже тяжкий труд. Дуже опасна ця робота, тому що ти постійно працюєш на висоті. Це постійно треба вилазити, а ще ж в мене таке є, що я по дві лісниці соєдиняю і йду на вісім метрів висоти. А через що на таку висоту, що борці знаходяться далеко в лісі за двадцять кілометрів, а я там раз у году буваю, мало ли що там може бути, там всякі случаї. Якщо б там був мед, то мені ж треба його вирізати, за його треба братися руками. Ще пчоли кусають. Бачите, як нападає зразу? Ото дід. Оце все такі трудності. Так вони нелегко дається. Я дуже, дуже хотів меду, дуже любив мед. Але ж так хотів меду, от, то мене спочатку, з чого я почав, як я поставив борць, то мене вкусила бджола, то вкусив бджола тут чи за морду, чи за шию, то голова мене опухала. І, і, і очі за, за того я все за, затікало ліцо, очі такі вузенькі робилися, така алергія була. Я дуже боявся, це страшне діло, як я боявся, але ж меду вельми хотів. Bye-bye, до свидання.
Людо, а ну йди сюди, сфотографіруємося, йди сюди. Ході сюди, будуть нас фотографувати, будеш в інтернеті ще. Ході коло вулика, що ж ти жонка ж треба, щоб коло мене була. Що? Не пойдеш? Чого ти? Ході сюди. Вона вже пішла ягоди шукати. В даний час бортників стало більше. Порівняно десь, якщо в процентах, то десь буде так на процентів п'ятдесят буде більше, ніж раніше. А. Я вважаю, що це пов'язано більше з заінтересованістю молодіжі, щоб не покинути цей промисел. У нас річка йде Уборть і село, рядишком село Перга, коли пчоли зносять пильцю, але вони ж переробляють на пергу. Перга – це бджолиний хліб. Вони ж питаються навесні цією пергою і виводять молоде потомство. То в нас так і називається навіть село, село Перга, річка Уборть. Але як навесні великий паводок і почало вимивати, то там такі є тисячолітні дуби повимивало, то ми знаходили там, повимивало і борті. То я можу сказати, що вони дуже-дуже давно. Оце називається стара лійниця. Колись у давнину люди з соняшнику олії били. І таке воно пристосування прижилося і до меду.
Коротше, ставляється сюди під низ каструля. Отак.
Отак воно робиться.
Оцей мед ложиться сюди.
Вставляється. А цей, оцей вставляється сюди.
Просто для них мішечок робиться. І для них мішечок ми його заливаємо, розогріваємо.
Щоб мед попадав на решота і сюди витікав. От.
Всередину вставляється мішечок. А потім збоку забиваємо клиння. І воно зжимає цей мед. Так і так. Я прибиваю. І він вже стікає туди, в каструлю поступає. Мед усе витікає, а воск остається. А воск потім перетоплюємо і здаємо. Це ще дідовський спосіб. Я то в нас, е, е, мені вона попала від, від самого главного нашого старого пасічника. Він дуже-дуже Ошомко Степан такий у нас був пасічник. То його є, то і вже лініці теж буде років до п'ятдесяти. Але вже перед смертю він мені це передав, каже, на, Толя, займайся вже, ти продовжай свої традиції. Так же і я колись доживу ще до своїх років, да й теж не зможу, то й так же буду так передавати, так воно піде і піде далі. Так, так ми живемо. Це така система. От я цими борцями займаюся, воно мені інтересно, воно мені те, воно дає толчок у житті якийсь. А то йдеш по лісу, бачиш свою борть, мед носять, о, хорошо, ти задоволений, пішов далі. Ну, як бачиш пуста сосна, то мені не інтересно так. Думаю, що вже ця бджола вимерла лісова. Ні, ми її не дамо тут вимерти. Вона нас буде все більше і більше оживати, <laughs> наоборот.